У нас зараз вечеря буде така смачненька. Ось така смакота. Це вечеря для курочок і цесарок. Тут висівки, дроблене зерно і відварені лушпайки від картоплі. Це вже я їм насипаю. І досипаю ще трошки сухих висівок. І оце вже їм до ранку. Вони з'їдають все. У нас їх десь 30 курей. Тут 3 петушка, бентамочки курчатка 7 штук. Вони всі разом. І цесарочки 20. І в нас є ще бентамочки рік їм, то вони живуть окремо, вони вже сплять, я туди їх будити не буду зараз. Хай вони собі там. У нас переполох у курнику. Цесарки зайшли в курник до курей. І петухи кричать, цесарки по-своєму кричать. Такий крик у них цікавий. Не знаю, що з цього вийде, я їх зараз не буду виганяти вже. Прийде мій чоловік, ми з ним поговоримо, як краще зробити, чи залишити їх там, чи вигнати все ж таки. Ну, чомусь вони обрали курник курей, там, мабуть, тепліше. Соду я давати не буду. Ми даємо соду курям, сіль ми даємо у воду козичкам. Питали, що робить сода і для чого її давати. Я раніше так само задавалася цим питанням, навіщо сода, навіщо її давати. І влітку дійсно я її не використовувала, не давала. А прийшла зима і стали холода, кури перестали нестися однозначно. А ще в курнику від постійного бруду, від того, що вони там знаходяться, ми підсипали їм трошки сіна, але все одно було якось брудно. А ще ми їх випускали гуляти на двір. Тому вони, може, щось там їли, те, що з мікробами, і, ну, я так думаю, можливо, від цього. Яйця були, мало, але були, і вони були дуже брудні. І мене зацікавило те, щоб яйця були чисті. Це моє було найперше таке прохання, тому я вирішила спробувати соду. А коли я почала давати соду, То я помітила, що стало більше яєць, стали нестися ті, що не неслися. І коли вже вивчила, що робить сода, то вона дуже добре діє. Але не треба давати щодня, так як деякі рекомендують, в цілях профілактики. Я давала 3 дні. Одна чайна ложечка на літр чи на 2 літри води. Отак я розводила їм, наливала, потім в день доливала вже чистої водички. І сода зробила свою справу. Тому хочете дізнатися, що вона користь якої дає, це харчова сода. Можна почитати в інтернеті, поцікавитися. Я не ветеринар, просто зі свого досвіду розказала вам, поділилася. Пробуйте, може, у вас вийде і все буде добре. Я зайшла до курочок, вони вже заспокоїлися, бо просто неможливо було тут знаходитися. Це такий крик був. Он, козичка моя Сашенька виглядає. <laughs> Я зараз включу світло, щоб було видно. Вон вона виглядає. Сашенька, Саша, Саша, ти слухаєш? Молодець. Поїлочка їхня тут. Я її виносила на двір, там давала водички. І зараз так само хочу тут налити, напоїти їх. На ніч, не знаю, побачимо, чи будемо ставити, чи ні. Бо тоді тут дуже мокро стає. Дивіться, хто у нас тут живе. Ось, курочки вже всі посідали. Побачили корм, вже всі <laughs> злітають. І он цесароньки зайшли. Може, ми там їх і закриємо. Може, так і зробимо. Я зараз тільки вижену пітушків звідти. Не бійтеся, мої хороші, не бійтеся. Я вас не буду ображати. Тільки пітушка від вас заберу, щоб він вас не ображав. Отак. Все. Закрию. Там, правда, лишилися курчатка. Не бійтеся, мої хороші, все добре. Ну, вони кричать, що я не можу тепер і слова вставити. Так, ну ось тут у нас отак уже трошки забруднилось, тому я їм корм насиплю сюди і знову трошки почищу. Трошки. Тому що тут треба вже так конкретно брати черпака. Але ж я хочу, щоб їм було тепло, тому до кінця ми не дочищаємо, а зверху посипаємо просто соломки.
Курочки мої хороші, вечеряйте, вечеряйте. Цесарочкам теж я насиплю. Мабуть, цесарки в цей час уже сплять. І це світло, що тут, їх лякає. Ну, а ми ж світло вмикаємо до вечора, до 8. Не бійтеся, цесарочки, не бійтесь, мої хороші. Я вас тільки хочу нагодувати. Отак. Я знімаю без мікрофона, тому ви будете дуже добре чути, як співають цесарки. Отаке вечірнє у нас буде соло на вечір. Хочу подивитися ще яйця. Я вранці збирала, ну не вранці, десь таку 11. Але курочки ще деякі сиділи. Тому я подивлюся, можливо, хтось ще і знісся. Так, хто тут у нас сидить? Дівчинка моя, ось ще три є. Забираю. Так, що у нас тут? Тут немає нічого. Так, петушок, чому ти зайшов туди? Вон як добре вони їдять. Уже майже всі зайшли. Вони вже й сюди переходять, їдять трошки, але дуже голосно кричать. Я вже думала, закрити мало, треба вимикати світло, щоб не було тут світла, може, полягають спати. Дуже розшумілися дівчата. Даю їм, хай вже виїдають все, що є. Налию трошки води. Отам вам. Отак. І вимикаю вам світло, щоб не було цього крику. Водичка тепленька, тому що вона Водичка змішана з відварчиком. Вдень я давала їм чисту воду, а зараз дала таку. Ну що, мої цесарники? Все добре? <clears throat> Ви ж самі обрали тут. Самі обрали тут бути. І зайшли сюди. Що таке? Півнику, ти щось поплутав. Ти наплутав щось. Мабуть, оту курочку треба переносити до бентамочок. Це курочка-бентамка. А дівчатка мої вже поїли і полягали вже. Вже всі приготувалися до сну. Чим повище, тим краще. Ну і правильно. Хай вони собі там ходять, а ми будемо тут. І тут ось дві курочки. Чорненька — це молоденька. У нас їх дві чорненькі молоденькі цьогорічні, а ті чорні решта, то їм уже 2 роки. У них гребені такі великі. Тихо, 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 не кричіть. Не кричіть. Треба бути зовсім закрити їм цей вхід, щоб вони сюди не виходили. Щоб не було між ними недорозумінь ніяких. Повністю закрите. Там півник ходить. Не знаю, чи піде на користь це нашим курочкам. Не знаю. Побачимо. Так вони сюди гарненько прийшли, гріються. Так їм тут добренько, тепленько. Може, і на краще, що будуть всі разом. Буде їм всім тепленько. Побачу, буду дивитися. Мені головне, щоб не били курей.
Ну, це так, я так думаю, що це була цесарочка, вона. Тому що хлопчики цесарі, вони курличуть. Отам на самому верху видно, що наче як цесар. Чистять пір'ячко, мої хорошенькі. Я дивилася, де багато хто тримає разом цесарок з курми. Але багато також дивилася, що цесарі забивають курей. Тому я і не хотіла, щоб вони були разом. Ну, а сьогодні так вони обрали цей сарайчик, обрали бути разом з курми. Курочки сьогодні надихалися свіжим повітрям. Вони десь після 3 я їх відкрила, і вони весь цей час були на дворі. І зараз уже он чистять пір'ячка і вже збираються лягати спати. Ну, хай доп'ють водичку, доїдять все, що є. І я вимкну світло, щоб їм тут було вже темненько, хай вже сплять собі. Не можу вас перекричати. Все, все добре. Все добре.